Продаж готового будинку в Сторожниці. 142 тисячі доларів, 135 квадратів, 4,5 сотки землі, 3 кімнати. Повністю готовий до фінішних оздоблювальних робіт. І оглянемо детальне планування. Будинок, нагадую, стіни цегляні 38 см, 10 см утеплення. Стеля підшита, утеплена 20 см мінвати. Три кімнати, окремо санвузли, кухня, хол і окрема кладовка. Значить, гіпсова штукатурка, висота стелі 3,09, чистова стяжка підлоги, всюди йде тепла підлога по всьому будинку. Додатково є батареї. Дві менші кімнати. Будинок дуже світлий, просторий, санвузол, встановлені інсталяції, менша кімната або кабінет, окремо котельня, гребінка на теплу підлогу, додатково котел та великий бойлер, бойлер десь на 120 літрів, і простора кухня, хол. Повністю розведено світло, всі комунікації. І окремо є кладовочка з кухні. І просторий вихід на терасу. Велике панорамне вікно, тераса вже повністю залита. Чудовий вид на захід сонця. Цікаво? Записуйтесь на перегляд.